Лунають такі прекрасні слова, такі батько. І коли цей співак співав, я часто полюбляю слухати його, і якесь серце наповнює такою цією теплотою, такою Божою присутністю особливою. Ви розумієте, коли ти готуєшся до проповіді, ти думаєш, а де народжується, і про що говорити, і ти думаєш, а воно десь береться, коли ти десь наповнювався якоюсь отою батьківською добротою, тою любов'ю, яку ти слухав у псалмі, яку ти слухав десь у слові, коли Господь тобі відкриває. І тому я хотів сьогодні читати з книги «Повторення закону» з 6 розділу, з 10 по 12 вірш. Слово було звернене до єврейського народу, які вийшли, вирвалися з того рабства, з того гніту єгипетського. І вони мали унікальну можливість, вони мали слово від Бога. Вони мали ті правила життя, ті інструкції. Доводилось вам мати якийсь сложний механізм, ви щось купували і перше, ну я зараз розберуся з цим, це ж має бути просто. Потім щось не виходить, ламається. І в мене так часто було, що функціонал 50% я не використовував, тому що я зовсім не читав інструкції, не знав. Здається, ти заплатив і 50% не використовуєш цього, тому що ти просто не читаєш інструкції. Ізраїльський народ був особливий народ. Він получав ту інструкцію життя від самого Бога. Отримував безліч законів. Вони торкалися дрібніших речей і самої суті. Благословений, вибраний ізраїльський народ. І ми бачимо, що повторення закону, як це було? Чи збирав Мойсей народ, так як ми зараз збираємося і читаємо, ще раз повторюємо і повторюємо ці Божі слова. Але ми бачимо, що іде нагадування, і ось такі слова з 10 віршу. «І станеться, коли веде тебе Господь Бог твій в ту землю, яку Він присягався батькам твоїм, Авраамові, Ісаакові та Якові, дати тобі з великими та гарними містами, яких ти не будував, і з домами, наповнений всяким добром, яких ти не наповнював, і з колодязями, висіченими із каменю, яких ти не висікав, з виноградниками та оливами, яких ти не садив, і будеш їсти і насичуватися». Бачимо, яке добре слово. Скільки треба часу, щоб побудувати дім? Скільки, щоб в тій місцевості висікти? Скільки треба, щоб насадити винограднику, щоб потім мати плід і мати з цього якусь користь? Ми бачимо, що Господь приводить їх, обіцяє, на цьому етапі Він обіцяє їм те благословіння, яке Просто неймовірно. Але дивіться, далі він каже, коли ти будеш їсти і насичуватись, 12-й, тоді стережися, щоб ти не забув Господа, який вивів тебе із землі єгипетської, з дому рабства. Бачимо, що Господь каже, що коли я здійсню свою обітницю, і ти, Ізраїль, отримуєш усі ті блага, які прийдуть в твоє життя, стережися, пильнуй. Чому? Та це ж якраз той довгоочікуваний чудовий час, у який можна вже видихнути з полегшенням і насолоджуватись здобутками, тішитися в цьому всьому добру. Тим речам, які ми тільки що читали, вони перераховані. Прекрасний час, благословений. Здавалося, все просто, живи, радій, і що залишається тільки Бога дякувати за це. За ці даровані щедроти, але ми бачимо, що Бог, як досконалий знавець людської природи, одразу предостерігає від можливої такої скритої тої небезпеки, яка може бути в цьому благословенні. Який принцип ми тут бачимо? Ми бачимо, що коли людині добре, вона може забути Бога. Здавалося, як таке можливо? Ви знаєте, є така фраза, часто ми говоримо, як тривога, то до Бога, а далі кажуть, а як по тривозі, то й по Бозі. Дійсно, хтось помітив, цього слова нема в Біблії, але ми часто це цитуємо, хтось побачив цю підступну закономірність, яка іноді трапляється. Здавалось, коли тобі добре, все вдосталь, ти розумієш, що ти це отримав з Божої руки, користуєшся його благословенням, і в той час може прийти якась оця неприродня духовна амнезія. І людина забувала Бога. Та як таке можливо? Щоб краще зрозуміти це, потрібно визначити, а все ж таки який зміст у цьому слові «забути». Іноді це слово треба піти глибше, щоб зрозуміти, а що мав на увазі Господь, коли предостерігав, що таке значить забути. Давайте уявимо собі ту аудиторію, кому було це слово. Це були євреї, які, давайте згадаємо, вони бачили чудеса, вони їли манну, вони знали ідеально всю історію своїх патріархів, вони неодноразово чули прекрасні Божі слова, і вже ми бачимо згодом вже в обітованій землі, як от вони на ранок так прокидаються, хто я, що, я нічого не пам'ятаю, Бога забув, все забув, всю історію свою забув, всі чудеса забув. Так? Так? Ні. Так воно не відбувається. Не можна людина взяти і все забути.
А чи, можливо, мова тут йде про відношення, про пріоритети, про те, коли добре, не потрібно втрачати фокус і завжди пам'ятати про головне. Ми бачимо, що сам Бог промовляє: не забудь мене, я наперед попереджаю тебе про небезпеку, стережись, пильнуй, коли тобі буде добре, нехай не прийде якась думка і замістить акценти. Нехай ця душа не заіржавіє в тому добрі, нехай те добро не створить ілюзію того, що ти самодостатній, що ти господар своєї долі, ти маєш якусь основу цю тверду. І так десь Бог поступово відходить десь на другий план, якось десь вже далеко і далеко і далеко. Ви знаєте, іноді це тяжко пояснити. Я приведу короткий приклад, який може дасть більше зрозуміти цей текст і побачити, а що означає це слово «забути», як воно так відбувається. Колись я прийшов зі школи, я зазвичай ми телевізор не включали, але я включив в день телевізор, і там йшла програма на такому каналі, де ніколи ніхто не дивився. Вона була не цікава, але не було що робити, я включив і дивлюся, і там журналіст приїхав в село, і він бере інтерв'ю старої бабусі. Я не знаю, чого мені це було цікаво, але мені батьків не було, і я собі включив, і треба щось, бо телевізор горить, і треба дивитися. Але цей сюжет був простий. Приїхав журналіст в селі, і там сидить старенька бабуся, така ця сільська хата, темно. В неї там журналісти дали їй кусочок хлібу. І вона розпитує, як вам тут живеться, як вас, ну, вона дуже стара, як ви справляєтесь, чи хватає, вистачає вам грошей. Такий сюжет про життя у селі. І моя така дитяча ця уява, я так, мені було і шкода, я дивлюся, в неї так все по-бідному, оцей один хліб і кружка цього молока, і вона питає, а як ви це все, там собачка якась в неї є, хазяйства вже нема, вона вже не може нічого обійти. І вона каже, ну а діти, у вас є діти? Ну та, у мене діти, в них все добре, вони у Києві, вони гарно там живуть. А каже, ну а діти, каже, мене забули. Мені це так якось, ну як можна забути мати? Тому що для мене мати це все, ну якби я кожен день з нею, як можна забути? А каже, діти мене забули. Мене це так вразило, і я собі так уявляв, можливо, Я собі так думаю, якщо тако спитати їх дітей і сказати, чи пам'ятаєте свою мати? Вони б сказали, да, вона живе в тому селі, в неї все добре, в їй там спокійно, тихо. Як так запитати, що вони що не пам'ятають того дитинства? Вони можуть пригадати безліч, коли історій з мамою. Чи вони забули маму? Ні, звичайно. Інформація, вона є. Вона залишається. Але якщо запитати маму, що вона вкладала в це слово? Вона вкладала це відношення, що цих дітей в її житті зараз немає. Тому вона підібрала це слово і сказала «забула». Це її версія. Наприклад, якщо глибше роздумувати над тим, і іноді діти можуть навіть не помічати цього. Їм здається, у матері все добре, вона жива, здорова, їм не дзвонить, значить все добре. Але у матері зовсім друге сприйняття реальності. Це не говорить про те, що пройшло те, якесь щось вилетіло з пам'яті, десь просто пріоритети, відношення, щось відійшло, закрутилися. Я розумію, треба будувати своє життя. І десь якісь раніше оці головні речі, вони десь вже уходять і уходять на дальній план. Ми згадуємо, коли ми були маленькими, скільки ми могли без матері прожити? Скільки мати до нас, скільки вона ресурсів, скільки вона часу в нас вкладала. Дивишся на це малятко, так воно без матері. Скільки воно проживе? Але потім діти виростають, стають самостійними. Вже потім вже і мама вже не ходи зі мною, я вже сам, я вже сам. І так воно якось виходить. Але чи іноді це схоже, що Бог нам дає життя, здоров'я, здібності, ми беремо цим стартовий капітал, ну нам вже і ніхто і не потрібний. Ви знаєте, нагадую якусь таку стару притчу про люблячого батька, про двох синів. Я собі думаю, чи згадував син про батька, коли пригощав своїх друзів, використовував той ресурс, який взяв у батька. Як легко і приємно витрачати гроші без батьківських вказівок і контролю. Але бачите, в тій притчі показано, що той ресурс, який батько йому дав, він обмежений. І в нього була здатність закінчуватися. І дивно, що в домі батька з батьком той ресурс був не обмежений. І коли задумуєшся над тим, Що приходить така думка, і якісь ці основні речі, вони вже десь відходять на другий план. Вони пам'ятаються, вони не уходять з пам'яті. Але ми бачимо, що фокус міняється. І важливо ніколи не переплутувати одне і інше. Я простий приклад приведу. Іноді людям подобається Боже, а не сам Бог. Оте благословіння. І коли вони його отримують, вже десь Бог може відходити на другий план. І один пастор розказує таку історію, у нього було дві дочки, і він приносив іграшки. І одна сама менша бачить ляльку, хапає, обіймає цю ляльку і вже з нею грається. А він так спеціально, і другій дочки дав ту ляльку. І питає саму меншу, каже: "А чого ж ти ляльку обнімаєш, а папу не обіймаєш? Я ж тобі цю ляльку дав". А вона каже: "Мені лялька подобається більше <laughs> обіймати ляльку". А старша зразу каже, так каже, цікаво, каже, відклала ляльку, швидко обійняла папу. Каже: "Ти що, не говори так, буде папа, буде і лялька". Ну, тобто не треба дуже різко. І він так і розказував, наскільки, що коли ми стаємо старшими, ми розуміємо, що ось хто джерело нашого благословіння. Не та лялька, яку ти пограєшся, потім вона вже тобі не цікава, а іменно саме відношення. І я хотів прочитати трошки вище цього тексту на повторенні закону. Це ж та ж сама шостий розділ, але вже четверта, трошки вище, про що Бог говорить. Слухай, Ізраїль, Господь, Бог наш, Господь один єдиний є. І люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю. Ось де ліки від тої небезпеки, про яку він каже нижче. Здається, якщо любити Бога, ти ніколи його не забудеш. Дивіться, простий приклад. Що б було б, якби, наприклад, діти би прості речі дзвонили своїй матері, питали б, що тобі допомогти? Цікавилися її б життям. Хіба б вона б сказала, що ні? Але дивіться, але це ж любов. Ось оця любов, вона не дає забути. Ця любов, вона завжди проявляється у дії. В простих речах. Не обов'язково великих якихось, не обов'язково в чомусь такому. Іноді прості речі. Іноді ми говоримо поговорити, Мені мама дзвонить, каже, ти поговори хоч зі мною. Поговори, просто поговори. Я хочу почую твій голос, мені вже достатньо цього. Не треба чогось великого, грандіозного. Кажу, мама, може ти в чомусь потребуєш, може ти щось треба. Мені вже приємно, що ти говориш, мені нічого вже не треба. <laughs> Так воно. І оця заповідь основна – люби Господа. Коли ти любиш Господа, ти хочеш з ним говорити. Ми це називаємо молитвою. Тисячу проповідей, моліться, моліться. А якщо ти любиш, кому не треба нагадувати, що треба молитися. А якщо ти любиш, читайте, браття, сестри, треба читати Слово Боже. Коли ти любиш, тобі цікаво, а що мені Господь каже? Це ж Господь, це ж Його Слово. Коли ти любиш, ти хочеш щось допомогти? А що я можу, яку я користь можу тобі, Боже, принести? Може, тобі щось потрібно? Що я можу зробити? Це називається служіння. Ось де йде то джерело того справжнього. І в такому стані ти ніколи не забудеш. Ти завжди будеш любити, завжди будеш пам'ятати. Нічого тебе, ніяке добро, ніякі насолоди, ніякі хороші ті речі. Бог же ж не давав щось погане, Він давав те добро, щоб вони користувалися. Але воно буде в користь, воно не буде зміцнювати акценти, воно не буде запотьмарювати того основного. Мені подобається така фраза, таке: головне, щоб головне завжди залишалось головним. А це є наш Бог. І один останній вірш. І нехай будуть слова ці, що я заповідую тобі сьогодні, у серці твоєму. Ці слова, вони мають бути не на рівні інформації. Зараз дуже багато людей, які ідеально знають доктрину, ідеально можуть розмовляти про Бога, але серце камінь. Там воно не живе, воно не стукає. Інформація. Правильно буває навіть інформація. І дивіться, він каже, і постійно нагадуй їх синам твоїм і говори про них. Постійно це нагадуй. Нагадуй, нагадуй. То і є повторення закону. Того ми сьогодні зібрані, щоб опять нагадати ті істини, які важливі для нас. Нехай нас Господь благословить завжди любити Його, завжди мати те правильне відношення, завжди мати той фокус, завжди тримати у серці той пріоритет. Амінь.